З ЖЕКами там за двері, асфальтування тих самих дворів, ну і тому подібне. А найбільш корупційна там є в житловому тому господарстві особа, репутацію мої колеги підтвердять. Такого відвертого протистояння з нею теж не було. Як не було протистояння з корупційними схемами, відомими у Житомирі, відкатами у всіх сферах. Оце запитання в мене таке. Ви на десь, ну, приблизно на 30%, на 30 місць плюс-мінус при повністю пропорційній системі до Верховної Ради можете взяти. Так? Яке місце, наприклад, ви там готуєте пану Величко? Це перше запитання. Друге запитання. І ваша позиція щодо, от ви говорили про кадрах всеукраїнського рівня, щодо звільнення, можливо, звільнення міністра охорони здоров'я Мусія, якого висунув Майдан і зараз кує просто медична мафія. На мене гнітюче враження справило, що жоден нардеп за нього ще не вступився публічно. Ніде, ні на засіданнях Верховної Ради, ніде. Ось два питання, будь ласка.
Я навіть не дам слово, хоча вже поривається пан Величко. Я остерігаюсь людей, які знають відповідь на всі питання, які вже вималювали, що при повністю пропорційній системі у нас там 30 людей буде в фракції, да? І так далі. Ну, якщо об'єктивно, то остання соціологія, яка була в КМІСа, громадянської позиції 11,2. Якщо 11,2 і 450 перемножити, це трошки більше, ніж 30.
Ви, да, може більше.
Так просто для відома.
Я мінімум даю.
Ну як просто, це одна частина.
По вашій президентській базі.
Це одне. Друге, ви знаєте, я на свою адресу вже отримував, що я не був на Майдані, що мій син не був в полоні, що він зараз не в військах.
Та ви були, ну що?
А багато мені пише, що ви тікали, що я вас не бачив з Майдану.
Я вас сам там бачив.
Бачите, ви побачили його останні дні. Да? А на Майдані були тисячі людей. Хтось мене бачив, хтось не бачив. Я там був кожен день. Тому оці емоційні речі, давайте їх приберемо.
Це факт.
Факт який?
Що на Майдані його практично не було.
А я був чи ні?
А ви були?
А ви мене бачили?
Бачив.
Кожний день?
А? Не кожен.
Кожний день? Да. От бачите, а хтось приходить і розказує мені, що я втік тоді, коли там палахкотіло. Я можу 40 свідків, які підтвердять, що я був там. Я цього не люблю. Друге, те, що торкається громадянської позиції, не бачили на Майдані. Тут я вам відповім принципово. Це наша була принципова позиція з самого першого дня, і я її публічно відстоював. Жодного партійного прапора на Майдані. Тільки прапор України державний і прапор Європейського Союзу. Наривався, публічно про це говорив. І прапори почали знімати лише тоді, коли Тимошенко цю ідею підтримала. І тоді вона сказала, знять прапори, вони їх познімали, хоча потім почали знову виносити. І там зараз дотепер стоїть намет, а їх стояло три громадянської позиції. Там не написано, що це громадянської позиції. І те, що в Автомайдан, два ініціатори створення Автомайдану, члени партії «Громадянська позиція», ви про це не знаєте.
Правда? Не знаю.
Що ж не знаю.
Ну, може, зараз знаєте. І те, що 3 сотні керував керівник громадянських позицій, мабуть, про це не знає. Ми не піаримося на цьому. І про те, як Гриценко чи громадянська позиція допомагає, чи бронежилетами, чи іншими речами, ви не чули про це, правда?
Я не про вас питаю, пане Гриценко.
І не почуєте. Я ще раз кажу, я говорю про те, не Гриценко ж тільки працює. Зараз, на жаль, хто виходить на мій Фейсбук, бачив, загинув член партії «Громадянська позиція». Ви тільки після того узнали, коли він загинув. Скільки зараз їх воює, я вам не говорю. З різних причин. Перше, не хочу на тому піаритися. Друге, не хочу, щоб вони і їхні родини були в небезпеці. Але є, включаючи керівників деяких обласних організацій зараз у складі отих батальйонів, які створені. Тому давайте будемо реалістами. Друге, від громадянської позиції у Житомирській міськраді скільки, ви думаєте, депутатів? Один, прописю один. Да? Від громадянської позиції в парламенті 4 із 450. Тому говорити про ефективність антикорупційної боротьби і якихось інших речей, це може бути лише публічна позиція. Або ті звернення, які він, так само як і Ткачук, готують мені, для того, щоб я, використовуючи свій потенціал депутата, його звернень і запитів, захищав тих людей. По лінії Житомирщини за цей час сотні в моєму архіві. Не все ви бачите, не все ми піаримо. Тому давайте трошки стриманіше. Якщо у вас є якісь факти, які підтвердили, наприклад, да, що він щось украв, то назвіть мені. Він зразу вилетить з партії, я гарантую, але таких немає.
Мені треба, щоб як житомирянина він.
Я вас почув відповідь, ви почули мою, це не дискусія. Достатньо. Наступне питання.
Дякую.